У листопаді минулого року Злата Шваник підписала договір з автодилером «Bruny Auto», оплатила завдаток і почала чекати омріяну машину. Її мали пригнати з-за кордону за 2-2,5 місяці. Однак минуло вже більш ніж півроку, а Злата і досі без обіцяного транспортного засобу.
Наша машина прибула у Литву, Клайпеду, 12 січня. Потім після цього нам сказали сплатити ще 1400 доларів. Ми сплатили це, тобто за доставку до України. І потім нас кормили постійними обіцянками.
За словами Злати, автодилера вони з чоловіком обирали ретельно. Шукали інформацію в інтернеті, переглядали соціальні мережі та моніторили відгуки. Компанію «Bruny Auto» рекламували на одному з національних телеканалів, а також вона з'являлася на сторінках українських блогерів.
Ми подумали, кому довіряти, як не такій компанії. Моніторили, в принципі, дивилися відгуки, поганих не було. Буквально, можливо, там один, два. Вже потім, коли почалася ця ситуація, значно більше їх з'явилось, цих відгуків. Як виявилось, вони все чистили і прибирали це все.
Втомившись від чекання та постійних обіцянок, Злата виклала відео у соціальні мережі, де розповіла про ситуацію з автодилером, після чого їй почали писати десятки людей, які опинились у такому ж становищі.
Я не одна, дуже багато людей, військових багато, там взагалі їм з документами такого понароблювали ще гірше, ніж у нас, їм навіть ВІН-коди не повписували. У нас є чат, там більше 100 людей і дуже багато людей, які навіть заплатили кошти і машину цю не викупили.
Злата розповідає, якщо раніше менеджери компанії хоча б іноді виходили на зв'язок, тепер зовсім інша ситуація.
Вони пишуть, ми тут більше не працюємо, забирайте свою автівку самі, вона у Клайпеді, документів у нас на цю автівку ніяких немає.
Редакція телеканалу СК1 намагалася зв'язатися з власником компанії Олександром Бринчаком, однак безрезультатно. Кажуть, що він перебуває за кордоном, а його український номер телефону більше не обслуговується.
Набраний вами номер не обслуговується.
Нам вдалося знайти кількох екс-працівників компанії, однак усі вони відмовилися коментувати ситуацію. Тим часом сторінка автодилера у соцмережі і досі активна. Аби притягнути винних до відповідальності, Злата, а також інші постраждалі від компанії «Bruny Auto» подали заяву до Житомирського районного управління поліції номер 1.
Слідчі Житомирського районного управління поліції номер 1 кваліфікували цю подію за частиною 4 статті 190, це шахрайство Кримінального кодексу України. Так, це не єдина потерпіла від неправомірних дій такого товариства. А нині у слідчих Житомирського районного управління номер 1 в провадженні є близько десятка кримінальних проваджень.
Кваліфікованих за частиною 4 статті 190, тобто відкритих по факту шахрайства. І у слідства є підстави вважати, що таких потерпілих може бути більше.
Нині правоохоронці проводять необхідні процесуальні дії, спрямовані на повідомлення про підозру причетним особам, і закликають усіх, хто постраждав від неправомірних дій автодилера, звертатися до Житомирського районного управління поліції номер 1 за номером 102 або ж за адресою вулиця Лесі Українки, 17. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.